Порядок денний, який маємо, дуже багато нині розмов про гарантії безпеки. Президент Зеленський тим часом каже, що готовий підписувати, документ готовий на 100%. Скажіть мені дату та час, просить він президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ви, як представниця парламенту українського, чи бачили, чули щось, якісь певні напрацювання, документи стосовно гарантій безпеки? Тому що наразі не зрозуміло, що президент України має від імені нашої держави там підписувати, які вони насамперед будуть для нашої держави і, власне, стосовно тристоронніх перемовин. Чи відомо вам щось, якісь, можливо, інсайти знаєте?
Найбільш скандальні питання, які пов'язані з цими так званими переговорами, вони стосуються, зокрема, тимчасово окупованих територій. І що би там не понапідписувалося, ці рішення щодо територіальної цілісності України має приймати парламент. Парламент взагалі не залучений в цей процес. Взагалі. Жодна з делегацій, жоден з народних депутатів не ознайомлений зі змістом переговорів. І в цьому полягає найбільший трагізм ситуації, тому що вже виглядає ж так завчасу, що Зеленський хоче чогось там понапідписувати і перекласти відповідальність на парламент, що парламент це все має легітимізовувати. В результаті в нас залишиться один єдиний чистий Зеленський і всі паскудники-депутати. Проблема є також в тому, що ці переговори наразі, вони ні про що. Що домовилися вчора в Абу-Дабі? Домовилися донести інформацію про хід переговорів до свого керівництва кожна з делегацій. Це про що? Це про припинення вогню, це про те, що шахеди зараз не будуть літати над Києвом, це про те, що зараз ракети не будуть бити по енергетиці. Ні, абсолютно нічого з цього. І це є чергове підтвердження тому, що до миру ще так далеко, як до місяця рачки. Тому що, що би нам не сказали, це не про мир. І що би зараз, не дай Бог, би не заставили підписати Україну, це так само не про мир. В тих позиціях, яких ми є зараз, у нас є проблема. Путін не збирається припиняти війну. На зустрічах окремі колеги дещо розказували, хто їм там що передавав. Він говорить, що в нього все добре, він просувається вперед, і йому взагалі не потрібні якісь домовленості з Україною. Це Україна має благати про якісь домовленості, щоб їй стало легше. Ну, насправді ми добре розуміємо, що Путін хоче вбити всіх нас. Зокрема, тих всіх, хто допомагали армії, а це переважна більшість українців. І якщо ми зараз будемо домовлятися з Путіним, ми просто і робити якісь там додаткові відступні кроки, це означає, що через місяць, два, рік, два на нас буде додатковий наступ і нас всіх будуть вбивати. Тому у нас є тільки два моменти. Перше – це посилювати свою армію і свої захисні можливості. Друге – це гуртувати коаліцію антипутінську серед демократичних країн А це можливо тільки за дуже серйозної дипломатії і триматися всім разом, посилюючи спільний фронт. І так, звичайно, третє, це те, що Порошенко щойно сказав в своїй промові, у нас немає альтернатив НАТО. Путін на колективне НАТО наступати не буде. Так, він десь там залякує, десь запускає ракету чи шахед, десь там його винищувачі в повітряний простір країн НАТО долітають, але нападати він відкрито не буде, поки все НАТО є разом. І для України бути частиною цієї системи безпеки є надзвичайно важливо, з огляду, зокрема, і на те, що Україна сьогодні є базовим гарантом безпеки Європи як такої. І наша дипломатія має доносити цю інформацію, пояснювати і працювати над створенням коаліції, а не представляти найбільш дискредитованих чиновників, як це було, наприклад, з Єрмаком чи Умеровим на чолі переговорних груп.
От, власне, згадали ви Єрмака, і на завершення нашої розмови пропоную все ж таки обговорити наступну інформацію. Колишній очільник Офісу президента Андрій Єрмак відновив свою адвокатську діяльність. Про це свідчить його профіль у Єдиному реєстрі адвокатів України. Згідно з даними 23 січня 2026 року, Єрмак відновив правозахисну практику, хоча не працював адвокатом з 20 лютого 2020 року, відтоді як очолив Офіс президента. До того його діяльність тривала майже 25 років.
То захищати він буде кого? Міндіча Чернишова і іншу гоп-компанію? Ну, насправді, бачите, ми маємо класичний приклад брехуна, тому що він грозився йти захищати Україну, але, ну, жишки трясуться, не втрафить він цього робити. А інше питання, знаєте, я побажаю успіху собі і НАБУ, натхнення, добрих професіоналів, щоб нарешті розібратися з Алібабою 40 розбійниками і не тільки виставити плівки, але все-таки отримати достатню кількість доказової бази, щоб висунути підозри, зокрема Єрмаку. А також я дуже хотіла би побажати силовикам, зокрема Державному бюро розслідування, нарешті набратися сміливості, відчепитися від військових і взятися за Баканова. Тому що тут же не просто державна зрада, не просто там невиконання своїх обов'язків, а тут ми маємо настільки страшну павутину навколо нього, яка знищувала Україну і яка коштувала нам десятків тисяч життів, що Баканов і всі, хто його оточували, і хто йому потурали, вони мають за це дорого заплатити.
Чи дійсно ви вбачаєте шанси того, аби ось ці всі корупційні скандали серйозні, які ми нині чуємо, все ж таки були доведені до певного судового процесу і до винесення певних вироків? Натомість, чи є ризики, що вони будуть десь загублені, зам'яті, так скажемо, випущені з поля зору?
Я знаю, що Банкова дуже працює над тим, щоб вони були випущені з поля зору, бо це ж найближче оточення Володимира Зеленського, його найближчі друзі. Саме тому наше завдання підтримувати, посилювати і захищати незалежність передовсім САП і НАБУ, щоб вони просто робили свою роботу, на яку їм дали шалений кредит довіри молоді люди на картонковому майдані. Я бачу, що велика частка слідчих, прокурорів дуже добре працюють над цими справами. Я знаю, що на них здійснюється шалений тиск. Інколи мені би теж хотілося сказати, що давайте швидше, чого ви так тягнете, але я вірю, що ця можливість є. І українці мають дуже пильнувати кожен крок і не спускати корупціонерам, зрадникам і зайдам у цих всіх справ.
Пані Софія, дякую вам за розмову і за те, що сьогодні знайшли можливість, доєдналися до нашого ефіру. Софія Федина, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», була з нами на живому зв'язку. Тим часом на годиннику 16, це означає, що мої 2 години етеру на прямому завершуються. Ми з вами побачимося уже завтра. Просто зараз передаю слово до студії репортеру. Там Василь Іванович Бирзул вже готовий розповісти оновлену добірку.
Дякую, Яно. До зустрічі. Репортер, інформація останньої години. Дивимося.